Усім геймерам привіт! Сьогодні будемо говорити про мій перший досвід у Foxhole. Побачивши декілька відео про гру в Тіктоці, вирішив купити гру під час акції, та ще й друга вмовив купити.
Сьогодні я вам телефоную, Джон, бо до мене на стіл дещо потрапило, і, можливо, це найкраща річ, яку я бачив за останні півроку.
Саме так і почалося наше занурення в лисячу діру. І ні, я зараз не про фурі хентай. Думаю, більшість з вас в неї ніколи не грав, навіть не чули про неї, або ж чули тільки позитивні відгуки від друзів з десятками, а то і сотнями годин у грі. Прошу сильно мене не критикувати за якісь помилки, а просто виправити у коментарях, бо я все ще знайомлюся з грою. А також це відео не буде жодним гайдом, а лише першим враженням від гри. Граю я, до речі, на твічі, можете переходити за посиланням в описі та дивитися, як я граю там в різні ігри. До речі, не тільки Foxhole. Foxhole представляє собою тактично-стратегічну гру про війну між двома вічно воюючими фракціями – варденами та колоніалами. Тут ти будеш просто маленьким гвинтиком набагато більшої системи.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Основна рушійна сила тут, перш за все, великі клани. До речі, про них. Якщо я не буду сильно лінивим, то в описі знайдете мій телеграм-канал або сервер у Discord, де зможемо пограти разом. Повертаючись у саму гру, скажу так, що попри те, що основна сила тут великі клани, навіть ти. Так, саме ти можеш стати причиною перелому на фронті. Кожен гравець може відігравати одну з трьох основних ролей – боєць, інженер та логіст. Думаю, з назви зрозуміло, що бійці займаються стріляниною на лінії фронту, інженери бігають та будують укріплення, а логісти ж в свою чергу відповідають за видобуток ресурсів та доставку їх на лінію зіткнення. Кожна з цих груп ділиться ще на інші підкатегорії. Наприклад, інженери можуть займатися видобутком ресурсів, інша підкатегорія може займатися дозаправкою видобуваючих машин, а ще інша доставляє запаси на фронт і так далі. Проте це вже тема для зовсім іншого відео, якщо ж вам це, звісно, буде цікаво. Але до вибору своєї ролі тебе чекає вибір фракції, за яку ви будете грати. Вибирати доведеться, як я вже сказав раніше, між двома фракціями – вардени та колоніали. Перед вибором сторони подумайте добре, кого обрати, бо змінити свій вибір не зможете аж до кінця війни, яка може тут, до речі, тривати навіть декілька тижнів. Ми з другом довго не думали та обрали варденів. Ви можете спитати, чому? Та все просто, в них форма красивіша. Але коли я трохи дізнався про лор гри, то цілком був задоволений своїм вибором. Якщо дуже коротко, то вардени – це військовий альянс, зібраний із мешканців країн, на яких проходить війна, а колоніали – це армія, яка нападає на землі варденів з метою їх колонізувати. Вардени ж, в свою чергу, захищають свої власні землі. Після вибору фракції ми потрапляємо на нашу домашню базу, де ми в теорії маємо пройти тренування. Проте ми його толком не проходили, бо тренування в Фоксхолі – це щось типу бігай, читай таблички та клацай усе, що можна.
Я думаю, що краще, ніж пояснення від інших гравців, нічого вас грати краще не навчить. Отже, щоб попасти вже на саму карту гри, нам потрібно бігти до значка Deploy, де ми вже будемо обирати місце висадки. Тут ми бачимо усю карту, яка, до речі, просто величезна. Карта поділена на шестикутники, які поміщають по сто двадцять гравців з кожної фракції. Тож, можливо, доведеться постояти декілька хвилин у черзі. Ми бачимо чорні точки у містах. Це є можливі зони для висадки. Якщо ви хочете бути логістом, то обирайте спаун в тилу. Якщо ж ні, то обирайте зони ближче до лінії зіткнення. Я граю і бійцем, і логістом, коли хочу відпочити від постійних штурмів. Кожне з занять має свої тонкощі та приколи. На лінії фронту ми зазвичай або беремо участь у штурмах, або ж беремо міномет під свій чуткий контроль, що іноді навіть змінювало обстановку на фронті. Мій вірний товариш, в свою чергу, іноді займається будуванням укріплень та копанням окопів, тобто справами інженерів. Зазвичай бої за один район можуть тривати навіть декілька днів, а також не дивуйтеся, якщо підете спати, а коли наступного разу побачите карту, то район, в якому ви билися, вже буде утримуватися ворожою стороною. На лінії фронту іноді бувають дуже смішні ситуації, як от, наприклад, оця.
Трендить.
Враг включив чи що?
Да. Це цей тип, що з ножом постійно береться. You're mine now.
Help, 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 help.
You're mine.
Мене не спас.
Тут за нами бігав якийсь маньяк. Або ж отут, на жорсткій зарубі я зміг пробратися на територію ворога, де мене прийняли як гарного гостя. Хоча якомусь фанату боксу це явно не сподобалося.
I'm friend. <laughs>
Hello. Oh, no, don't kill him!
Oh no.
Firing three, two, one.
Я там поняв, що там відбулося щось дуже забавне.
Hello, my man. Hmm, can I? No, I, I wouldn't be able to treat the enemy, can I?
Nice.
Yo, what's up?
Hello, guys.
Oh, this is funny. What now?
Блять, мені не хватить біматів.
Anyways.
Do you have бімець?
Uh, good luck.
Um, what I'm supposed to do now, Commander?
Бімець.
I don't know. You're higher ranked than me.
Oh no!
Oh, what?
Робота логіста також має свої тонкощі. В першу чергу тут потрібно багато подорожувати, старатися триматися поближче до перевірених доріг, щоб не нарватися на диверсійну групу. Що з нами якось також сталося. Їхали собі спокійно по дорозі, як тут побачили якихось невідомих людей. Звісно ж, ми як справжні герої вирішили їх позбутися, щоб зробити дорогу безпечнішою для інших логістів. Проте вже за декілька хвилин сиділи на респавні з думками, що краще так більше не робити.
Це враги, Назар!
Выходи, сука.
Get out! Get out! А!
Понял.
Загалом поки що ми пограли годин десять-п'ятнадцять, тож ми ще повні новачки. Поки що дуже подобається, адже люблю подібні ігри, де ти частина більшого ком'юніті, яке йде до перемоги. Але не забуваємо, що за вікнами у нас йде справжня війна, тому не забуваємо об'єднуватися задля перемоги там. Буду радий бачити усіх на моїх стрімах за посиланням нижче, та з радістю послухаю ваші поради. Згодом зніму більше відео про гру, адже завдяки порадам від інших гравців вже можу чомусь навчити й вас. А українських відео на ютубі я майже не бачив.